Вітаю вас, дітки! Запрошую вас сьогодні на заняття з ознайомлення з природою. Діти, сьогодні до нас завітав вітрячок і приніс із собою дуже цікаву історію. Послухаємо її. Жив собі веселий вітрячок. Щодня вітрячок весело обертався на високому пагорбу, мов горобчик, вимахуючи крильцями, насвистував свою довгу й одноманітну пісеньку.
І я швидесенький вітряк, обертаюсь так і сяк, і мене ніхто й на мить не посміє зупинить.
І раптом вітрячок зупинився.
Дивно.
Проказав він уголос.
Що це зі мною трапилося?
Нічого особливого.
Озвався поряд дядько вітер.
Просто я ліг на шовкову траву відпочити.
Ти хто такий?
Той, хто допомагає тобі обертатися, звуся я Вітер.
Не чув про такого.
Невдоволено проказав вітрячок.
До речі, від мене походить і твоє ім'я Вітрячок. Правда схожі?
Та я зараз, та я.
Якщо ти, вітрячку, збираєшся залякати мене, тоді я змушений буду полетіти геть, а ти служитимеш сідалом для галок і горобців.
Та я, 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 дядьку Вітре, хотів би вибачитися перед вами за свої слова. Перепочили трошки, то, може, продовжимо свою роботу. До того ж у мене навіть пісня нова народилася. Ми єдина є сім'я, дядько Вітер і я, і ніхто зупинить нас не зможе й на мить.
Дітки, скажіть, чи схожі слова вітер і вітрячок? Поміркуйте, чому зупинився вітрячок? Вірно, малята, вітрячок зупинився тому, що немає вітру, тому він і не крутиться. Наберіть повні груди повітря, глибоко вдихніть, а тепер силою випустіть повітря. Видихніть. Що відчували? Так, ми відчували, що повітря рухається. Чи побачили, дітки, ви повітря? Ні, адже воно невидиме. Знову наберіть в легені повітря і з силою подмухайте на серветку.
Що відбулося? Серветка поворушилася і полетіла. А ви помітили, що коли ми видихаємо і вдихаємо повітря, серветка ворушиться, як улітку листочки на деревах. А ми говорили, що листочки хитаються від вітру. Звідки ж вітер з'явився тут, зараз? Зараз дізнаєтесь. Ви вдихали й видихали, повітря рухалося і вийшов вітерець. Отже, коли повітря рухається, виходить вітер. Тепер разом подмухаємо на вітрячок. Вітрячок закрутився. Якщо не дмухати, як ще можна зробити вітер, діти? Можна помахати віялом. Спробуємо влаштувати вітер за допомогою віяла. Помахаємо віялом спочатку на себе, потім один на одного. Що ви відчуваєте, дітки? В обличчя дме вітерець. А чи закрутиться наш вітрячок, якщо на нього помахати віялом? Давайте спробуємо. Я махаю віялом, штовхаю повітря, виходить вітер і вітрячок закрутився. Зробимо висновок. Вітер – це рух повітря. В давнину люди теж використовували вітер. Подивіться, це млин. Ось на таких млинах мололи борошно, а потім з нього пекли хліб та пироги. А ви, дітки, любите, коли пахне пирогами? Звичайно. Як ви вважаєте, чи пахне повітря? Понюхайте його. Повітря не має запаху. Як же виходить, що коли печуть пироги, то ми відчуваємо запах? Це, дітки, повітря рухається і доносить ці запахи до наших носів, хоча саме повітря запаху немає. Дітки, спробуйте провести такий дослід вдома. Візьміть апельсин і часник. Закрийте очі і спробуйте визначити, чим запахло в вашій кімнаті. Які запахи ви відчули? Запах апельсину і запах часника. А як же вони потрапили до вашого носа?
Так, повітря рухалося і принесло до вашого носика ці запахи. Відкриємо квартирку, і сюди прилетить свіже повітря, а на свіжому повітрі дихається легко. Як ви вважаєте, чому? Тому що на свіжому повітрі немає інших запахів. Дітки, а що ще вміє робити вітер? Шуміти, вірно, колихати дерева, шелестіти, кружляти, підіймати пил, гнати хвилі. Так, вітер вміє багато чого робити. А як він нам допомагає? Вітер розносить насіння. Ще він надуває вітрила на кораблі, виробляє електроенергію. А скажіть, малята, чи може вітер наносити шкоду? Так, якщо вітер сильний, може зірвати дах, ламати дерева, виривати їх з корінням, підіймати пил. Вітер може бути як добрим, так і злим. Добрий вітер – це вітерець, вітрисько. А як називають злий вітер, діти? Ураган, буревій. Вітер буває різної сили. Влітку бувають буревії, взимку метелі та хуртовини. Як ви вважаєте, який вітерець потрібен нашому другу, вітрячку? Чому? Так, йому потрібен звичайний вітер. Зараз ми з вами вийдемо на прогулянку і побачимо, який вітер чекає на нас. І ви зможете пограти з вітрячками та розкажете своїм друзям усе, що ви знаєте про вітер. До побачення, малята! До нових зустрічей!